Мої вітання. Ви дивитесь новини на НТА, в студії Мальва Вовк. Найголовніші події середи 30 грудня очима наших журналістів вже за мить. Вільні від переслідувань. Про перших священнослужителів греко-католицької церкви. Є гроші, підривайся і відривайся. Куди їдуть львів'яни святкувати Новий рік? Містика в ефірі. Яким буде 2016-й? Про це розкаже нетиповий гість. Перші отці легальної УГКЦ рівно 25 років тому після тривалого підпілля у Дрогобичі висвятилися перші священнослужителі вільної від переслідувань греко-католицької церкви. Тоді їх було 33. А от перші 10 семінаристів приміряли священичі ризи саме 30 грудня. Яким був їхній шлях до священства, дізнавалися наші журналісти.
Не Новим роком єдиним для 33 отців УГКЦ одним з найважливіших днів у житті є 30 грудня 1990 року. Чверть століття тому вони першими в історії вільної від переслідувань греко-католицької церкви висвятились у сан священників. В річницю свята отці з'їхались з усіх куточків світу, аби спільно помолитись.
Ну, як правило, свячення священика до цього здебільшого відбувалися в часі підпілля. Священники навчалися підпільно по семінаріях, збиралися десь собі по окремих квартирах, часто міняють ці місця зустрічі, навчання, щоб їх не піймали. А це, можна сказати, перші свячення такі після навчання в семінарії, після виходу з церкви підпілля.
Отець Михайло був одним із тих семінаристів. Розповідає, їх висвячували у три етапи – 10 у грудні, його та ще майже два десятки хлопців у березні. Останні стали священниками у червні, але у новому статусі почуватися спокійніше ще не могли.
Ну, з нашої групи священник загинув буквально через 3 дні після свячень. В таких загадкових обставинах там він їхав на службу Божу, його машина збила, і не було відомо, хто, що там. Так та справа і не була розкрита. Ну, потім, коли ми були висвячені, то ще була радянська влада там, і за мною там кагебісти десь ходили.
Великому посту передували великі намагання. За декілька місяців до свого висвячення тоді ще семінаристи разом із тисячами львів'ян намагалися повернути собор Святого Юра греко-католицькій церкві. У молитві та пості вони 3 тижні відбивали провокації радянської влади.
У той час, 25 років тому назад, тут ще діяла Російська православна церква, і ці митрополичі палати також належали І коли ми взяли собор Святого Юра, тут 3 тижні ми голодували, пікетували, домагалися не тільки ми, семінаристи, але тут маса людей приходила щоденно.
Впоратись із радянськими силовиками було нелегко, адже ті облаштували собі місце всередині собору, але після тиску громади таки залишили святиню.
І вже покійний митрополит Володимир Стернюк першу святу літургію не служив в цьому храмі, а служив отут збоку. Біля цих дверях це було ночі. Я як пам'ятаю, сьогодні з двома священниками, які були перейшли в той час в нашу українську греко-католицьку церкву. Тут в церкві знаходився львівський спецназ, ОМОН, а люди всі знаходилися тут. Якщо ми були б двері відкрили, і не знаю, чи би це закінчилося.
Через 2 тижні і храм, і прилегла до нього територія офіційно перейшли у руки греко-католиків. Тоді у соборі Святого Юра вперше з часу переслідувань на повну гучність прозвучала літургія. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА, Новини.
Замість поїздки за кордон – відпочинок вдома. Новорічні свята більшість львів'ян святкуватимуть вдома. А причина – брак коштів. Хоча квитків у найпопулярніші напрямки на львівській залізниці уже практично не залишилося. Чи є передноворічний бум у туристичних фірмах та чи можна ще підірватися з місця і вирушити на відпочинок, з'ясовували наші кореспонденти.
Львів'янин Іван разом зі своєю другою половинкою новорічні свята мріяв провести за кордоном. Гроші на поїздку хлопець збирав майже рік, однак аби втілити у життя задум, їх все одно не вистачило.
Планував з'їздити в Чехію, Карлові Вари, але самі знаєте, зараз не дуже просто у нас в країні накопичити на якийсь відпочинок, чи то зимовий, чи літній. І враховуючи ті нюанси, нестабільність гривні, стрибки долара, чи як правильно сказати, десь не вийшло і, мабуть, будемо все-таки себе вдома святкувати.
На львівському залізничному вокзалі ажіотажу з квитками немає, розповідають касири. Укрзалізниця до новорічних свят пустила 28 додаткових потягів, які курсують щодня. Кажуть, проблеми будуть виникати вже після різдвяних свят.
Всі до нас, від нас мало хто їде. Від нас їдуть 8, 9, 10 число. Це Київ, Одеса, Запоріжжя. Саме більше це Запоріжжя і Маріуполь. Завжди є альтернатива, що все рівно одне-два місця, де когось появляється. От сьогодні на сьогоднішній день до Херсона жодного місця нема. Зато є до Одеси три поїзди, ми відправляємо через Одесу.
Та все ж придбати квиток у новорічні дні шансів мало, тому українці вже традиційно купляли їх заздалегідь.
Я приїхав з Херсонської області. Я купив квитки заздалегідь, тому що я знав, що буде такий сильний ажіотаж у новорічні свята, і я купив на зворотній шлях.
В одній із львівських туристичних агенцій кажуть, у порівнянні з минулим роком охочих придбати собі відпочинок не суттєво та все ж зменшилося. Багато людей відкладалося на останній день і купували в останніх числах грудня, а ще натрапили на новорічні знижки. Відтак тур за кордон можна було придбати майже за півціни.
Найпопулярніші напрямки – це Ближня Європа. Тобто це Будапешт, Прага, Відень, Краків. Хоча цього року дуже надзвичайно стали популярними Амстердам, Рим, Париж. Так само люди також дуже люблять відпочивати.
Те, що подорож зірвалася, Івана не засмучує. Каже, головне, аби новорічний настрій був та найближчі люди поруч. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Життя після теракту. Роман Личак – дільничий, який першим підірвався біля опорного пункту міліції. Останні місяці були боротьбою за життя, безліч операцій та психологічна травма. Як зараз почувається хлопець та чи планує продовжувати працювати у правоохоронних органах? Далі у сюжеті.
25-річний дільничий Роман Личак нині згадує події піврічної давності. Зараз він з палицею, проте живий. Пригадує, як 14 липня йшов о 9 ранку. Звично спустився у підвальне приміщення опорного пункту міліції. Біля дверей побачив знахідку. Пачка соку лежала біля них. Подумав, що це сміття, копнув ногою і вибух. Його почули мешканці навколишніх будинків.
Стався вибух. Його було чути навіть в верхніх будинках. Вибухівка знаходилася при вході в опорний пункт міліції. Постраждав міліціонер, його забрали в лікарню. Там багато крові.
Опісля лікарня, безліч операцій та болючі спогади.
Та з ногою що, в мене осколок кісті. Кістка пішла як зверху вниз тріщинами. Так само було на ногу, скільки десь дві операції. Мені поставили раз апарат, потім ще доставляли ще 4 штиря, ще одну операцію робили. Потім було на руку операція. У мене перша рука взагалі зап'ястя не піднімалася. Потім нерв так якби відновився і трісла судина чи вена. Робили операцію на вену, вшивали мені вену. І потім ще соком так само одну операцію робили, потім ще одну робили, кристалик ставили, потім ще одну робили, бо кристалик злетів, тепер кристалик пришили до ока.
Втім, Роман дякує Богу за здоров'я, оскільки півроку тому прогнози були невтішні.
Сьогодні зранку біля 10-ї години з місця пригоди були доставлені бригадами швидкої допомоги. Мужчина 24 роки з множинними осколковими пораненнями верхніх і нижніх кінцівок, проникаючим пораненням орбіти. Стан хворого при поступленні крайні важкий. Відразу був поданий в операційну, проведена хірургічна обробка ран. На даний момент знаходиться в реанімації в важкому стані.
До того в нього було насичене життя, багато роботи, без якої він сумує. Зараз повернутись на службу немає змоги, адже ще мусить встати на ноги.
Тяжко, тяжко взагалі сидіти вдома після того всього. Я привик завжди ходити, рухатися, а тут в лікарні я не міг лежати, бо мене все боліло, бо я привик так само вдома. Ну, вже зараз потихеньку привикаю, постійно вдома сиджу, вже починаю привикати. А спочатку було дуже тяжко сидіти на одному місці.
Вже помаленьку починає ходити, зір також покращився, хоч осколок від гранати ще досі в нього в оці. Після лікарні часто заходить до своїх колег у той опорний пункт. Роман каже, з кожним разом легше, перші спогади були найскладніші.
Якби я не прийшов, то би хтось другий був. Якби навіть хтось другий був, якби побачив, якби не підклав, то ніхто нічого не знає. Так мало бути, напевно, так і сталося.
Проте він усвідомлює, життя продовжується, а у лютому його чекає ще одна операція зі знімання апарату. Хлопець хоче і далі працювати тепер вже в поліції, бо інакше не зможе. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Найвищі обласні нагороди в галузях культури, мистецтва, літератури, архітектури та інших вручали в Палаці Потоцьких. Обирали найкращих у 13 номінаціях. З бюджету обласної ради на це виділили 280 тисяч гривень.
Пан Євген отримав нагороду в галузі літературознавства за книжку «І мертвим, і живим, і ненарожденим, і самому собі». Там він проаналізував Шевченкові твори та світогляд Кобзаря. Працював над нею багато років. Її і вирішив подати на конкурс.
Звичайно, такі відзнаки спонукають активніше працювати, вони дають певну насолоду, це певний підсумок якогось етапу. Ну, а далі, звичайно, нові, нові задуми і нові втілення.
Головне не відзнака, а увага, каже співачка Оксана Муха.
Мені приємно, я не знаю, я не хочу нікого образити, мені папірчик насправді якось... У мене вони всі в шафі лежать, знаєте. Важливо просто, що ти не намарно робиш те, що ти робиш, і все. Бо іноді здається, що ти от в режимі битися головою об стіну, знаєте, такому, до вже кілька років я відчуваю, що я луплюся просто чолом об стіну, і я не можу достукатися. І такі речі, як сьогодні, подяка від людей, які є на вищих посадах, які цінують мистецтво, я тішуся, що я почута.
Оцінювали кожну номінацію члени журі. Переможці визначали у два етапи. Робили усе злагоджено, хоча не обійшлося і без дискусій.
Критерієм є головним, власне, мистецький рівень, довершеність, досконалість того твору, який був репрезентований. І смію сказати, що, на мій скромний погляд, всі ті митці, які сьогодні були відзначені, вони цілком відповідають цьому критерію.
Кожному переможцю у номінаціях на картку лягло по 20 тисяч гривень, щоб матеріально підтримати представників культури, яких визначали у кількох номінаціях.
На конкурсній основі кращих представників, діячів культури, мистецтва, вручати їм такі найвищі нагороди. Є різні номінації, це і музейництво, і театральне мистецтво, і поезія, література, мистецтвознавство. Тому вибирали кращі з кращих.
Нагороди отримали, а разом з тим і стимул працювати і надалі. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Гуманно чи занадто лояльно? 30 грудня 1999 року в Україні скасували найвищу міру покарання – смертну кару. На сьогоднішній день багато країн відмовилися від такого виду покарання. Як правило, в тих країнах, де смертна кара залишилась, люди за скасування, а в тих, в яких скасували, за введення її. Статистика ж свідчить, в країнах, в яких немає смертної кари, рівень злочинності в рази менший, ніж у державах, в яких вона є. Такий показник є вагомим аргументом проти найвищої міри покарання.
Усі ми сподіваємося на краще. Рік, що минає, приніс мало позитиву. А що чекати в наступному? НТА-новини вирішили вдатися до пророцтва за допомогою карт Таро і запросили до студії парапсихолога. Гостем нашої студії сьогодні є парапсихолог Ігор Федоришин. За допомогою карт Таро і Оракул він спробує розповісти, що чекає нас в наступному році. Доброго дня, пане Ігоре.
Добрий день, хто нас сьогодні дивиться, всім із наступаючим Новим роком.
Дякуємо вас також. Як, на вашу думку, що чекає країну в наступному році?
Саме про це ми і дізнаємося зараз. Мені би дуже хотілося сказати, що 2016 рік в цілому для України, для українців буде найбільш вдалий за останній час, але я не можу це сказати.
А що бачите?
А ті тенденції, що почалися до цього часу, тобто в 2015 році, вони в принципі продовжаться. В першу чергу це пов'язано з тим, що, на жаль, ми як нація, як країна не готові мінятися, ми більше схильні звинувачувати когось іншого, що всі наші проблеми і труднощі зв'язані з тим, що вони хтось інший. Тобто я не можу сказати, що в 2016 році нам треба очікувати надто позитивних змін в всіх сферах. Давайте ми попробуємо в цілому розбити на сфери. Тобто окремо ми подивимося на соціальну сферу, на політику, на економіку. Можу ще прокоментувати. Можна подивитися на цю карту, і одне із основних її значень – це небезпека. Тобто це те, з чим ми будемо стикатися в 2016 році. Бо зрозуміло, що це пов'язано з ситуацією, що відбувається в нас на Сході. І одне із запитань, яке я задам до карт, в тому числі, чим буде закінчуватися, продовжуватися, чи взагалі як буде складатися ситуація із тим військовим конфліктом, що є в нас на Сході. Я думаю, це таке питання, що цікавить всіх.
Власне, найбільш цікавить усіх.
От, власне, із цього я і почну.
Як видно на цій карті, ми на сьогоднішній день не знаємо, що робити з цією бідою. Тобто ні в нас, ні в наших політиків немає конкретного механізму, як повпливати на ситуацію, скажімо, зменшити ці масштаби чи в цілому це зупинити. В принципі, на жаль, карти говорять про те, що конфлікт цей буде тривати далі.
Наскільки довго, важко визначити.
Йде мова про те, що в кінці року буде можливість його як мінімум зменшити, а то і припинити. От бачите, тут дві людини, між якими є домовленість. Але це відбудеться лише при умові, якщо дві сторони захочуть шукати спільну мову і домовлятися. На сьогоднішній день, на жаль, вони цього не хочуть.
Будемо вірити, що все-таки це перемир'я настане, можливо, навіть швидше. А так, щоб, можливо, краща ситуація, наприклад, з містом у нас саме з Львовом.
Які основні тенденції будуть проходити в місті Львові у 2016 році? Всі основні процеси, що будуть відбуватися в місті Львові у 2016 році, пов'язані з чоловіком. Ну, і я думаю, ми всі здогадуємося, про кого йде мова, бо все ж таки є люди, які відповідають за основні тенденції в нашому місті, і вплив нашої влади на ці всі процеси, що відбуваються, буде значно великий, що зрештою є нормально. Якщо, скажімо, більше звернути увагу на жителів, то, на жаль, я не можу сказати, що жителі міста Львова будуть особливо задоволені всім тим, що відбуватиметься в нашому місті. Більше того, буде йти мова, що люди відчуватимуть себе обманутими.
На жаль, також не дуже оптимістичний прогноз як для країни загалом, так і для міста, зокрема.
Я би ще хотів звернути увагу за допомогою зовсім інакшої колоди карт, на що українцям треба звернути увагу у 2016 році для того, щоб цей рік був для нас більш вдалим. Оскільки все те майбутнє, що чекає нас в майбутньому, це є наслідок тих думок, емоцій, дій і конкретних вчинків, які ми всі робимо. Тобто не йде мова про те, що це залежить від одної людини Від сотні чи кількох сотень політиків, які знаходяться от в Києві. В цілому все залежить від кожного з нас. І для того, щоб в нас з'явився шанс щось змінити, нам треба задуматися про все те, що ми робимо, в плані тому навіть наші думки теж впливають.
Будьмо позитивно налаштованими. Надіємося, що все-таки 2016 не буде таким, як показали карти, буде кращим. Гостеві дякуємо дуже за те, що завітав, знайшов час.
Дякую.
Ми повертаємося до нашого випуску новин. Порад багато не буває. Упродовж тижня знімальна команда проекту «Меню порад» шукала корисну інформацію. Цього разу рекомендації для жінок. Як не зіпсувати свою красу? Дивіться у сюжеті.
Жінки в передноворічний тиждень частіше навідуються до салонів краси. Іноді наважуються і на ін'єкційні втручання. Чи справді є така потреба? І якщо так, то в яких саме випадках?
На сьогоднішній день більшість жінок є доволі самокритичними та із задоволенням хотіли би змінити щось у своєму обличчі, якісь певні риси.
Для жінки її обличчя – це візитна карточка. Шкіра повинна бути завжди підтягнутою та доглянутою. Сьогодні ми у медичному центрі Oxford Medical. Тут нам обіцяли розповісти про інноваційні методи омолодження шкіри, зокрема про контурну пластику обличчя. Якщо на таку процедуру наважились, тоді варто розібратись, що це таке. Ми поцікавились, які ж препарати можна вводити в свою шкіру, щоб не зашкодити їй.
Гіалуронова кислота є цілком безпечною для людського організму. Вона не приносить ніяких негативних реакцій, оскільки гіалуронова кислота входить до складу шкіри людини.
З якого віку можна робити такі процедури і від чого краще відмовитись назавжди? Про це дізнайтесь уже цієї суботи. Не пропустіть о 21-й програму «Меню порад». Марта Лишньовська, Олег Возний, НТА-новини.
Це уся інформація на цю годину. Я прощаюся з вами до завтра. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на телеканалі НТА.
Щоб ваші очі не втомлювалися спостерігати за українськими звитягами. Їх було достатньо. Провідні вітчизняні спортсмени і навіть олімпійські чемпіони – такі ж прості люди, як і ми з вами, і їм теж хочеться відчувати щасливі миттєвості не тільки на п'єдесталі пошани, куди вони видряпуються неймовірними зусиллями ціною власного здоров'я.
Що бажають українцям, собі та глядачам НТА провідні українські спортсмени і тренери у 2016-му далі.
Хочу поздравить всех телезрителей с этим замечательным праздником, с наступающим Новым годом и пожелать всего самого наилучшего. Будьте счастливы, улыбайтесь и всегда помните о своих родных, близких и просто живите каждым днем.
Я вітаю від себе всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом. Бажаю всім перемог в наступному році.
Глядачам телеканалу НТА бажаємо в новому році насамперед миру, злагоди, здійснення самих заповітних мрій. Приділяйте увагу більше своєму здоров'ю, спорту, займайтеся футзал, підтримуйте енергію. Будемо віддячувати вас хорошою грою та гарним настроєм.
Всім, по-перше, щастя, мирного неба над головою. І саме головне, хочу побажати, щоб ніхто не звертав уваги на чиїсь інші думки, а тільки спирались на своє, проаналізувати, а потім тільки коментувати. Тим більше зараз у нас дуже багато всяких подій.
Я вітаю всіх глядачів каналу НТА з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим.
Вітаю всіх львів'ян і глядачів каналу НТА з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і слава Україні!
З Новим роком побажати всім сім'ям благополуччя, благословення Господнього. Ну і, звісно, що ми бажаємо традиційно в такий якби час миру на нашій землі, щоб вона, Україна була єдина, щоб ми були всі разом, щоб ми дійсно любили свою країну. І тим захисникам, які сьогодні воюють на Сході, побажати також здоров'я і пам'ятати, що ми їх всіх любимо, тому що вони там на передовій. Ну і ще раз кажу, всього-всього найкращого в сім'ях, Божого благословення і слава Україні!
З наступаючим Новим роком, всім здоров'я, благополуччя, миру над Україною. І щоб в слідуючому році всі ті негаразди вже в нас десь були позаду, і щоб все, що ми замріяли, задумали в наступному році, щоб здійснилося.
Глядачів телеканалу НТА хочу привітати з Новим роком. Побажати вам дійсно успіху в наступному році, щоб все получалося, міцного вам дійсно здоров'я.
Вітаю всіх глядачів каналу НТА з Новим роком. Бажаю успіхів у новому році, перемоги, стабільності.
Хочу привітати вас всіх з наступаючим Новим роком, побажати вам, щоб ваші мрії в наступному році збулися, щоб ви продовжували йти до своєї мети і все вас вдалося.
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
В останній день року варто очікувати хмарну погоду з проясненнями. Місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів морозу. День 3-8 градусів також із позначкою мінус.